Ми говоримо про відновлення тих об'єктів, які постраждали під час обстрілів. Мова йде про житловий комплекс «Тірас», це в Одесі. Завершуються всі фактично вже роботи, і до початку опалювального сезону вони будуть повністю виконані, і комплекс буде повністю функціонувати. Те саме стосується багатоповерхівки в Сергіївці. Там теж проводяться відповідні роботи, поспішаємо, все йде по графіку, і питання теж це буде закрите і вирішено. Так що от в такому плані працюємо. Але тут є ще один момент, що стосується саме, скажімо, комунальної складової, то вчора в Приморському районі Одеси відбувався плановий ремонт електромереж, про що було офіційно повідомлено від компанії, яка займається енергопостачанням. Це було використано службами інформаційно-психологічних спецоперацій ворога для того, щоб роздути тему, начебто в Одесі там прилетіло і великі руйнування саме в Приморському районі, це центр міста. І це використовувалось. Але, ще раз кажу, планові роботи були завершені достроково, все працює, все функціонує і, сподіваюсь, так буде і надалі.